Два в одному. По-перше, це демонстрація підсвітлення бамбу, яке ховається під балкою X. А по-друге, якщо ви не бачили нову поверхню PEI Honeycomb і не уявляєте її фактуру, вона дуже незвична. Тобто вона гладка, і це лише різниця в тому, що є матова частина і є глянцева частина. Ну і друкуємо сирим PCTG, бо в нас волого, і ми просто через відключення не встигаємо посушити пластик нормально. От така буде краса. Шар 0,16.